п'ятнадцятирічний Павло приїхав на змагання Запорізької області і зміг здобути перемогу в півфінальному поєдинку. Хлопець ділиться, на початку бою хвилювався, але потім емоції вдалося вгамувати. Проте спортсмен зазначає, суперник був не з простих.
Можу сказати, що непоганий суперник, намагався зробити якісь дії проти мене. Ну, непоганий. Мені сподобалось.
Одна з учасниць турніру – десятирічна Марія з Вільнянська Запорізької області. За чотири роки в цьому виді спорту дівчина здобула двадцять дев'ять медалей, з них жодної бронзи і двадцять три за перші місця. Юна спортсменка каже, в дитинстві батьки спочатку пропонували займатися танцями чи співом, але дівчинці потрібно було інше. Тож коли в шість років батько привів на ем ем а, зрозуміла, змішані бойові мистецтва їй припали до душі.
Мені подобається, що тут можна виплеснути свої емоції і можна отримати драйв.
Голова ю еф ем ем а у Дніпропетровській області каже, є фанатом змішаних бойових мистецтв. У дитинстві і сам займався цим видом єдиноборств, а наразі, за його словами, сприймає це більше як хобі. Тому такі турніри для В'ячеслава є важливими та радісними подіями.
Два коври, два татамі, судді, рефері поз'їжджалися. Робимо свято спортивне.
Загалом на всеукраїнський турнір зі змішаних бойових мистецтв приїхало понад сто бійців. Голова ю еф ем ем а у Дніпропетровській області зазначає, такі змагання в першу чергу ініціюють самі спортсмени та тренери. І зізнається, в нинішніх умовах їх проводити складно.
Спортсмени, тренера просять проводити е, хоч деколи е, змагання, щоб рівень підвищувати, щоб не стояти на місці. Тому було вирішено все-таки провести, було вирішено все-таки провести в себе на Дніпропетровщині, як це було завжди, кожного року. Є обласні турніри, які ми проводимо, є всеукраїнські змагання, які ми проводимо. От, дякувати нашим захисникам, у нас є можливість сьогодні позмагатися.
Організатори зазначають, усі зібрані кошти з турніру передадуть на підтримку Збройних сил України. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.